Ви колись взагалі думали, а що потім? Ні, не після смерті, не після школи чи університету. Що буде після того, як я досягну бажаного рівня малювання? І взагалі, який я хочу рівень мати? Що для мене хороший рівень малювання? Чи що для мене достатній рівень малювання? Зараз ми бачимо дуже багато різних митців з різними стилями, подачею свого мистецтва. І, на нашу думку, деякі можуть мати слабкий рівень вмінь або якийсь незрозумілий стиль. Але ці люди отримують багато похвали, грошей, медійності. А ті, хто, на нашу думку, крутани, вони отримують нічого або дуже мало. І от чим більше ти малюєш, чим більше ти йдеш до своєї мети, тим частіше ти стикаєшся з питанням, а що далі? Де ось ця крапка? Це досить важке питання і на подумать на дуже довго часу, тому що ми ніколи не знаємо, коли буде оцей кінець. Його по факту ніколи не буде. Кінець буде тоді, коли помреш ти. Ну, <laughs> і особисто ти, і не особисто ти. Коли митець помирає, тоді і закінчується його шлях, він тоді досягає точки свого максимуму. Тому що максимум, ну, більше він не може дати, не може зробити, тому що його вже немає. Але не те, щоб це значно полегшувало шлях і ці думки, ну так, а куди я йду, власне? Малювати це добре, малювати це класно, приємно, іноді ні. Але зачасту да. І це прикольно малювати своїх улюблених персонажів, малювати маленьких дівчаток, котиків, пейзажі, пленери оці прекрасні, на які я ніколи не ходжу. Це все дуже класно, але це я буду робити все життя своє. І не подумайте, це непогано, це не є щось жахливим. Людей занадто багато, щоб мати якусь одну точку зору, що таке добре, а що таке погане, особливо в мистецтві. Немає нічого, ну, немає конкретного поганого чи хорошого в мистецтві. Якщо мистецтво є, це вже добре. І от ти дорослішаєш, тебе з'являється більше думок, більше можливостей, більше вибору, більше шляхів, куди ти можеш йти. І ти сідаєш на цьому роздоріжжі і не знаєш, куди тобі йти.
Все більше бачу митців, які малюють, знову ж таки, тих самих милих дівчаток, фанарти. Я їх теж малюю. Це прекрасно, це дуже круто, це дуже добре, тому що хтось створив якийсь мультфільм або фільм, і люди малюють по ньому арти і свої історії, і це прекрасно. Мистецтво буквально породжує мистецтво. Але чесно, іноді я для себе особисто задумуюсь, ну, а який мій вклад буде в мистецтво, в історію, в культуру? Оці фанарти, ну це ж не воно. Це як додаткове, це як розвага, це як варіант заробітку в мерча, там якогось фанартів цих малювання. Це не є культурною спадщиною. Я розумію, що в теперішній час ми не будемо ми всі частиною культури, ну, точніше, ні, не так, частиною історії, ні, теж не так. <laughs> Ми завжди будемо частиною культури і історії, але просто не в глобальних межах. Боже, вибачте, <laughs> трошки пізно просто, і на мене нахлинуло натхнення поговорити про це, і я трошечки плутаюсь в думках, тому дуже-дуже перепрошую. Вже просто не буде такого, що от є Леонардо да Вінчі, він крутий, про нього вчать в школах. Я розумію, що в той момент теж жили багато крутих інших художників, просто вони не змогли пробитися так, як Леонардо. І зараз те саме. Є якісь пару митців, які дуже медійні, дуже багато хто про них знає, і вони попадуть в книжки, <laughs> підручники, умовно. Хоча я навіть не уявляю, а як далі люди будуть вивчати мистецтво? Це настільки багато, настільки різногранне, що, мені здається, треба буде окремо 5 років <laughs> вчити історію мистецтва одну. І, звісно, це буквально означає, що у кожного свій шлях. Хтось залишиться на рівні фанартів, хтось просто своє задоволення малює миленьких дівчаток, тому що половина цих художників, вони і не планують бути тільки художниками. Вони, до прикладу, працюють лікарями, вчителями, продавцями і паралельно малюють. І це прекрасно, це добре. Але є й ті, хто хотіли би зробити щось масштабніше, зробити якийсь внесок. Я одна з них. І знову, якщо ви цього не хочете, це нормально і це добре. Бо це був би кошмар, якби всі 8 мільярдів людей хотіли стати неймовірними знавцями, неймовірно популярними, тому що якщо всі популярні, то не популярний ніхто. Але в цей момент постає інша проблема. А тоді куди йти, що вчити, що робити?
Що мені тоді краще малювати? Як мені краще тоді малювати? Ну, куди воно все вилиться? Це дуже тяжко <laughs> стає, тому що ти не знаєш, що ти будеш малювати, що ти хочеш малювати. Да, ти маєш своїх персонажів, розвивай своїх персонажів, історію. Трошечки пізніше, коли в тебе стане момент, ти створиш комікс, книжку або мультфільм, або й фільм, і все, <laughs> всі про тебе будуть знати, всі твоїх персонажів будуть малювати. Але це занадто захмарно потім. Коли потім? Післязавтра, через місяць, через 10 років. Що мені конкретно робити зараз? Як мені навчатися? Чого мені робити? У мене недостатньо скіла для сценарію, у мене недостатньо скіла для ще чогось, для той же анатомії, наприклад. І да, сідай, вчи анатомію, сідай, пиши сценарії. Але я майже, ну, давайте так, я більшу частину свого шляху малювала суто скетчі навчальні. Ви можете буквально перейти на канал, подивитися всі мої огляди на скетчбук. Там багато саме скетчі, саме якісь фігури людей, рук. Мені навіть іноді якось нудно це все показувати, тому що буквально немає про що розказувати. Всі мої скетчі – це оце. І зосереджуючись на фігурах людей, там, до прикладу, я так і не навчилася робити гарний лайн, не навчилася нормально тримати руку, хоча, здавалось би, стільки скетчів мало би. Стало краще, звісно, але недостатньо. <laughs> Знову ж таки, оця от недостатність. І я також пропустила етап фантазії, придумати суть картинки. Анатомія то класно, але якщо в тебе якась безсенсовна і без якогось посилу фігура зображена на полотні, це не мистецтво. І краще ломана якась фігура, але передана атмосфера, задум, інтерес. І тоді це мистецтво, і тоді це картина, а не просто гарне тіло. Просто гарне тіло – це по факту фотографія. Хоча там теж є своя атмосфера, задум, мотив, подача. І от я планую якраз уже починати зосереджуватися на ідеї. Я забагато приділяла уваги суто картинці. Гарна картинка – це добре, гарна картинка – це важливо, особливо для мультфільмів. Все ж таки, окрім сюжету, дивляться і на картинку. Але без цього хорошого сюжету моя гарна картинка дорівнює нулю.
Час від часу я згадую про це, <laughs> що мені треба тренувати свою уяву, підшукую якісь відео, статті, фотографії, ну, ці туторіали по фото, як малювати, як придумати собі сюжети картин. І також сама намагаюся щось придумати з наявних знань. І також я хочу старатися це все записувати на камеру, більше показувати, як я малюю, якраз щось тренуюся, пробую, навчаюсь. Я сподіваюся, у мене вийде це все записувати і робити, власне, тому що, знаєте, оце в тебе прийшло натхнення в 3 години ночі, до речі, зараз якраз 3 година ночі, ти собі там щось надумав, щось намалював, щось написав, там такий, все, стаю рано, пишу такі там відео, пишу сценарій, все прекрасно, а потім, і може ти навіть пару днів це зробиш, але потім іде час застою, ти нічого не робиш. І от найважче це якраз продовжити. Тому побачимо, що з цього вийде. Мистецтво – це досить важка штука, але це дуже цікава штука і дуже потрібна людству штука. Будь-якій нації, будь-якому часовому періоду воно треба нам. Мистецтво завжди з нами, завжди поряд, і воно буде завжди з нами. Тому нам, власне, залишається просто його тримати біля себе. Дуже добре мати хоча б чуть-чуть приблизно мету свою. От ви хочете випустити комікс, книгу, добитися фотореалізму. Ну, ким ви хочете себе бачити через 5 років, умовні? Хоча 5 років – це дуже мало, це майже ніщо. <laughs> Тому задумуйтесь на трішечки більше років. Але якщо ви думаєте про своє завтра, це теж дуже добре. Я приблизно знаю, куди я хочу йти, приблизно знаю шлях свій, куди піти навчатися, куди піти працювати, що вивчати окремо. Але світ хиткий, і майже кожного дня ця думка якось змінюється, трансформується. Я постійно щось думаю, отуда піду, ні, туди вже не піду, нічого не буду робити взагалі. Ні, я буду все робити. І от головне, коли у вас трапляються оці напади незрозумілості, головне робити. От по ітогу, до чого ми доходимо, що треба робити. Фанарти треба робити, скетчі анатомії треба робити, виходити на пленери особливо. Скоро буде весна. Ну, якщо що, це записується 30 січня. Я дуже сподіваюся, що воно скоро вийде.
Або хоча б принаймні просто в лютому. Тому скоро весна, тепліше, зручніше по одягу і по дорогам, типу не буде цього снігу, грязі цієї не буде. Буде зручніше вийти на двір. Навіть якщо ви вийдете з малюпусіньким блокнотиком і ручкою якоюсь, обійдете свій дім, помалюєте балкони сусідів і дерево, яке росте біля під'їзду, це вже буде круто. Тому творіть, робіть і формуйте свій шлях по чуть-чуть. От зараз, на жаль, ми зараз живемо в такий час, що ми не можемо конкретно знати, що от ми будемо такими-то, ми підемо туди-то, ми будемо мати це. Але й водночас не мати взагалі уявлень, куди ти і що ти хочеш, це теж не дуже зручно, не дуже добре. Тож, знову ж таки, це вже яке заключення відео 15, <laughs> що треба творити, старатися, працювати і не з'їдати себе, звісно ж. І по чуть-чуть формувати свій шлях. Трішки таке філософсько обдумане. Трішки вийшло таке відео і на подумать, і на... От по ітогу вийшло відео трошки і на подумать, і про що, блядь. Трішки таке вийшло відео різностороннє, на всі теми по чуть-чуть, на подумать. Так що посидіть, подумайте.